Хоч і погода на вулиці похмура, в Рівненській обласній дитячій лікарні сьогодні все яскраво. Наталія Микита у житті, а серед дітей вона відома як клоун Кіка. Разом з другом Пончиком дарують посмішки дітям, які лікуються. Вже майже 12 років громадська організація «Червоні носи» безкоштовно відвідує лікарні, будинки дитини та інші установи. Приходять не тільки до дітей, а й до дорослих.
Коли дитина перебуває в лікарні, це емоційно для неї стрес, завжди стрес. І стрес цей передається через її батьків. Тобто батьки теж колись лежали в лікарні і розуміють, що це стрес. І так дитина це відчуває. А коли вона один-два рази зустріла лікарняного клоуна в стінах, то вона розуміє, що тут не тільки стрес, тут ще й і весело може бути.
До пані Валентини та її сина Назара клоуни приходять другий раз за період лікування. Хлопчик вже 3 тижні лежить у лікарні, у нього виявили цукровий діабет.
Нам підвищили настрій і дітям нашим, і дуже було радісно, весело. І багато емоцій хороших, що вони нам допомагають.
З 1 лютого розпочався набір до школи лікарняної клоунади. Охочі мають змогу долучитися до волонтерської діяльності, надіславши заповнену анкету. Вже більше 20 заявок надійшло до громадської організації.
Це не означає, що всі прийдуть, хто заповнив заявку. Тобто, як хлопці розказують, досвід показує, що не всі приходять, хто подає заявку. Потім не всі лишаться після школи. Ну і так ми дуже сподіваємося набрати хоч трошечки живої, свіжої крові.
Заплановані уроки з акторської майстерності, імпровізації, зустрічі з лікарями, психологами. Розкажуть про історію та принципи лікарняної клоунади. Школа триватиме з 1 по 3 березня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.